Христос Воскрес, шановні гості і глядачі мого каналу, слава Україні! Сьогодні у нас субота, дуже чудова погода, перший раз за стільки часу, можна сказати. Я приїхав сьогодні додому, дивіться, ось ну, води стільки прибуло в ставочок. Раніше я сюди машиною заїжджав, а зараз тут скрізь вода. Цвіте в лісі безліч квітів, верби цвітуть, клени цвітуть. Дивіться, як працюють бджоли. Бджоли працюють дуже чудово. Сьогодні у мене заплановано дуже багато роботи. Хочу сьогодні переселяти з шестирамочників бджіл у восьмирамочники, бо в шестирамочниках вже їх мало місця. Оглянути, які там запаси кормів. Дивіться, скільки води. Кульбабка цвіте. Ну, коротше, роботи сьогодні на пасіці дуже багато. Будемо зараз все дивитися. Що потроху, де льотки. Вже от кропиви попрочищать. Вже є трутнім повним ходом. В одній сім'ї в мене була, і пропала матка в самій сильній, я її не об'єднував, поставив їм розплід. Там вже бачу маточники запечатані. Скоро повинна вийти матка. Сьогодні ж кажу, будемо працювати з бджолами, шестирамочники оці всі хочу попереселяти у восьмирамочники. Зараз покажу, які я їх зробив. Бджола, дивіться, гуде, гуде, з ловушки бджіл переселить, які в ловушці зимували. Дякувати Богу, зимівля цього року пройшла дуже добре. Дивіться, як бджоли. Це ловушка моя. Думав, що вжалила, а то ні. О, будемо переселяти, займатися. Так тут шестирамочнички які. О, кришку зорвало з вулика, а я навіть і не бачив. Отакий господар. Так, дивіться, це мої восьмирамочники. Я їх зробив, ну, 9 штук зробив. Оце, дивіться, такі магазин 145 корпус і сам вулик. Всередині там то лежить сухе дерево, розпалка, ось така обв'язка. Я дуже задоволений восьмирамочниками, вони мені більш подобались. Так, клейоночку нарізали по розмірам. Тут у нас суш. Будемо бджолам зараз де підставляти, у деяких де траву де. О, так. Дивіться, ось як сила сімей мене влаштовує. Бджоли працюють дуже добре. Зараз ми займемося. Дуже багато роботи за сьогодні планую зробити. Бо скоро знову на службу, а не виходні не дуже скоро ну, мені будуть виходні дні. Погоди у нас всі ці дні не було, але знову з понеділка передають дощі. Поки сьогодні тихо і сонячно, то хочеться попрацювати, порозширяти, бо вже деякі аж занадто, занадто. Зараз там з того шестирамочника по порядочку і почнемо з зеленого, і почнемо по порядку все працювати. Шестирамочники у нас на той рік будуть, ну на цей рік вже на отводки підуть. Цього року планую ще пасіку розширити для пакетів. Будемо готуватися до продажу пакетів. Скоро люди вже мають приїхати, дасть Бог. Як все буде добре. Так, що у нас ще тут?
Так, 12-рамочні старі вулики вже помаленьку буду убирати. Ось моя донька йде з магазину. О, тут дивіться так. Да, красота, красотіще. Дуже радий, що погода чудова. Фундук я цього року теж посадив. Ось тут теж такий шестирамочник дуже сильний. Зараз ми займемося, бо вже їм тут бідненьким місця немає. Ось так. Мій фундук, який я посадив весною цієї весни, дворічні саджанці садив, одних тих самих людей беру. Ось як гарненько він вже тут прийнявся, водичка, все, бджолкам є, качка плаває. Тож, друзі, зараз що по можливості буду все вам знімати, показувати. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки і вподобайки. Лайки, вподобайки. Не забуваємо, головне, підписуватись, підтримуйте українськомовний контент. Нас ви тут не побачите там супер-пупер вуликів, але головне результат. Ось тут теж треба зараз. Ну, є роботи, є де працювати, є біля чого працювати, є бажання працювати, хоч морально трошки відпочити. Тут взагалі тут вже і трутні вже є, і все, вони вже тут скоро будуть. То ще що я планую скоро продавати вже пакети, щоб не було ніякого роїння. От ще раз покажу вулики, буду розпалювати димаря. Так, починаю, зараз буду переселяти першого шестирамочника. Бджіл вже тут більше, ніж достатньо. Вже й зверху понастроювали ці такі воскові надбудови. Зараз почну помаленьку працювати. Хотів, подарували мені рукавиці, але ну не можу я в них працювати і все. Не знаю, як люди в рукавицях працюють, це для мене дуже тяжко, будемо працювати без них. Хлопці і дівчата, працюємо далі. Вже трошки переселили. Де попереселяли, ще була одна неприємність, в одній з сімей я не знайшов маточки. І дуже-дуже це мене розчарувало, але таке. Зараз буду переселяти бджіл з ловушки, яка нічим не оброблялась, нічим не закормлювалась, їй ні канді не підложувалось, нічого. І це ще раз доводить, що бджоли можуть спокійно, без людини перезимувати. Дивіться, ловушка набита битком бджіл, і меду в них ще більше, ніж досить. Бджоли спокійні. Зараз будемо їх переселяти. О, тут збоку ще такі язики вони понастроювали. Це їх саме пізніше забрав, ще, можна сказати, перед самими морозами. Ні грама їсти їм не давав. Ого, в ставку дивлюсь, риба плаває по чорному. Тож зараз буду далі працювати. Сонечко вже починає чуть заходити, але все рівно тепло, треба багато ще роботи, все встигнуть. Хочу глянути, показати, який розплід, якщо буде. Так, все, розібрався, зараз почну переселяти з ловушки, бо це саме сьогодні буде тяжче їх переселити.
То зараз покажу, що там робиться всередині. Так, дві рамки я вже переставив. В одній був розплід, засів, а друга вже частково печатна з розплодом. Це третя, дуже сильно запрополісували. Третя вже у нас іде теж з розплодом. Ох, а прополісу стільки. А, це не тільки розплід. Дивіться, о. Ось такий розплід. Там та теж з розплодом. Думаю, розплід непоганий. Це як дивлячись тим, що бджоли нічим не оброблялися. І ніяк до них, можна сказати, тільки з лісу забрав і все. Працюємо далі. Тут теж розплід. Дивіться. Розплоду більш ніж достатньо і дякувати Богу, що мед є, хоч їх не треба підкормлювати. Бо деяким прийдеться давати кормові рамки. Так, переселив я. Вийшло тут 5 рамок розплідних. Одну сушку я вже додав їм, бо їм було затісно. І кормова ця дуже крайня класна, повнюща. І тут ще язики такі були. З медом я їх зняв, щоб вони там мені в ловушці потім не заважали. Будемо їх накривати і далі працювати. Так, друзі, я все працюю. Черговий шестирамочник переселяємо. Відео не дуже знімаю, бо збираються на дощ. Тут вже трішки переселили. Зараз ще один пішов, слідуючий. В шестирамочниках всі матки мої виводні. Дуже гарна обсиджуваність бджоли. Та дивіться, скільки в вулику. І ще тут повний магазин. Вони зимували з магазином, мабуть, теж розплід. Я зараз покажу, якщо щось цікавеньке буде. По розплоду, дивіться, це вже третя така рамочка. Дійсно рамка, вже можна сказати, повноцінна розплоду. Ось дивіться. Це друга печатана, один повністю засіяна. І тут ще печатана. Зараз покажу, щоб не думали, що брешу. Ось такий розвиток у нас бджіл. Що ж, шановні глядачі, дивіться. Це третя печатна, дивіться, теж такий план. І там п'ята стоїть теж, печатний розплід, майже повна рамка. Виходить 4 печатного, п'ята засіяна. Ось дивіться, тут не п'ятачок, а вже, можна сказати, повноцінна рамка. І ось на п'ятій рамці теж, дивіться, скільки ще печатного розплоду. Зараз звідти ще витрусимо бджіл і зараз почнемо глянемо, що в магазині. Якщо кормовий магазин, поставимо наверх, сюди ми зараз дамо ще, вже розширимо їх. Так, переставляємо тепер. Добавив я то дві рамки суші, вийшло 8 рамок. Переселяємо далі магазин ще цей магазин. Вже в одній рамці матка засіяла, а тут дивіться, ці кормові, їм ще запасів корму фатить і фатить. І мед там ріденький. Ось дивіться, і навіть не загус.
Ось бачите, де бджілки п'ють зразу його. Це хороший медок, хай буде бджілкам на корм. Це дуже добре, добре, хлопці і дівчата, буду працювати, бо немає часу. По можливості все буду знімати, потім ще пару слів скажу в кінці. Ці вулики теж будемо переселяти, але вже пізніше. Це 12-рамочники. Коли вже пакет з них продасться, бо 4, 6, 8, 10 тут рамок, да, 2, 4, 6, 10, 10-рамочник, 12 збоку. Він вже битком набитий бджоли, і вже потрібно, певно, буде ставити зверху магазин. Бачу, вже пішов взяток, принос. Дивився. Зараз ще останнього переселю на сьогодні і все, і потім вже розкажу про звіт, покажу пророблену роботу. Тож далі працювати. Ще майже вже четверта година, а ми все трудимося і трудимося. Зараз треба буде вже починати порядки наводити. Носити вулики ці пусті, які освободилися. Що куди, щось трошки переробимо, щось підлампічимо. Будуть вони мене йти на одводки. Однорамочні, шестирамочники знов і 12-рамочні з ППС, які там більш-менш ще такі нормальні, теж я буду ділити по половині. І буду це. Тут ось в мене шестирамочники стоять. О, так, це тут переселяв. Це теж шестирамочники, ті, що попереселяв. Таке робиться, короче, все розкидано. Зараз будемо збирати, помалу працюємо далі. Помалу далі працюємо. Робота йде, контора пише. Ті, що зранку самі перші переселяв, вже обвиклись. Літають, то й добре, хай працюють собі. Так, ось ту ловушку, з ловушки бджілок я теж сюди переселив. Цей вулик. Так. Дерев'яний переселив, тут вони теж дуже сильні. Ну, в принципі, сім'ї доволі всі непогані. Продивився, щоб було собі. Ну, а тут взагалі дно прогризли дирку, от гадьониші. Тут одна з самих сильних сімей теж на пасіці. Тут дивіться, як гарненько все воно. Зараз тільки все прибираємо, буде зовсім інший вигляд. Бджола літає, працює. З понеділка знов холода. Але я там з понеділка хочу в лікарню поїхати, бо трохи ногу повредив. То треба, щоб подивилися її. Якось так. Йдемо далі працювати. Четверта година, 20 хвилин. Бджоли працюють. Ось там взагалі не встигають в льоток заходити.
Зараз я починаю наводити порядки тут, хочу поприбирати все. Роботи трошки зроблено, але ще треба комбікорму кролям зробити. Тож, пішов я далі працювати, бджола хай теж працює, не лінується. Це дав би Бог, щоб була така погода, але з понеділка опять похолодання, то їм хоч оцей щось трошки собі піднесуть. Сьогодні вітру, як такого навіть вітру немає, то це дуже добре. Що ж, <clears throat> заходить вже у нас вечір. Біля 7 години зараз. Сьогодні була дуже чудова погода. В обід трішки було хмурно, але то тихо, можна сказати, вітру взагалі не було. Зараз я вже тут почав прибирати, порядки наводити. Бджола активно працює. Це там пустий вулик, туди я зложу суш стару. Ну, там одна рамка була така, чуть-чуть меду на ній було, то там дивлюсь бджоли її, але хай там виносять. О. А так, як ви бачите, попереселяли, бджілки ще літають, активно працюють. Попереселяли ті вулики, які було потрібно. О, трішки поприбираємо. Де що, щоб вже воно мало якийсь вигляд. А з неділі треба буде вже покосити. Взяти мотокосу і покосити. Що хочу сказати по бджолах, в принципі, задоволений розвитком сімей на даний момент. О, є скрізь розплід. Одна тільки сім'я в мене підвела, там пропала матка. Не сім'я, а шестирамочник, пропала матка. Хоча все було нормально, взиму вона йшла нормально, але чомусь пропала. Там ті бджоли, що я з ловушки переселив. Помаленьку переходжу на восьмирамочники. Вони мені саме більше сподобаються, легко з ними працювати. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми помаленьку, тут, можна сказати, в всіх вуликах живуть бджоли, крім двох, трьох вуликів. Тож підписуйтесь на канал, підтримуйте канал коментарями, лайками. Також цікаво, як у вас зараз з розвитком бджіл, яка погода у вас на даний момент. Бо у нас з понеділка знову йдуть холода. Бджоли доволі ще активно, доволі активно працюють. Треба покосити буде кропиву.
Сідають втомлені. А там не встигають і в льотки заходити, аж прямо падають. До побачення. Всім успіхів, перемоги нашій славній Україні. Не знаю, коли вийде знову зняти відео.